Мої любі вітання. Сьогодні нова рубрика пов'язана із новою поштою. Нова пошта і фокуси. Ось їде до нас гиря. Вона важить двадцять чотири кілограми, на вагах заважила двадцять чотири п'ятсот, а пишуть її тридцять один кілограм. І ми гадаємо, залита свинцем, або що з неї так, або може не то щось їхало. Ось вам, я не знаю, бачите по чеку тридцять один кілограм, але двадцять чотири п'ятсот. Ось що ми вирішили. Гаряча лінія, по факту переважили і м, повернули гроші, написали заяву. Ось. І думаємо, як воно таке є? Може засипано піском або залито свинцем. А жіночка, що відправляла, каже, від батька залишилася ця гиря. Каже, я, я вас умоляю, яке, каже, тридцять два, вона важить двадцять чотири. Зараз хвилиночку. Е, буває розбіжність десь е, там кілограм, ну п'ятсот грамів, но не <laughs> сім. двадцять чотири гиря важить, дуже рідкісна гірка. Ось, так що, мої любі, е, все вирішено. Нова пошта, велике вітання. Зараз перше випробування. Вже відчуваю, що жати і штовхати, звісно, буде незручно. Широка ручка і маленький просов. Але можна буде жати рубом. А ну, да, рука навіть не вкладається. Таке трохи ерунда, но можна буде отак робити. От така рідкісна гиря приїхала. Ось. Дуже маленький просов. На цьому ця історія цієї гирі приобретає нові барви. Вона їде в Суми до Дениса Гончарова, тому що він дуже любить жати гирі на попа догори дном рубом. Ось все, мої любі. двадцять чотири шістсот.
Өмір озып бара жатыр, арман озып бара жатыр.
Пока.
Болашақта қолға тұран болмау үшін заман ақыр. Кімге керек жұмыр басың жұртың үшін.